Чуваки, сьогодні з вами знову я. Сьогодні я покажу, як знайти поршень по evertech Sandbox. Грати. Беремо свій улюблений світ. Ну, любий можна. Навіть не улюблений. Нам треба зайти в інвентар і вписати рух. І ось у нас поршень. Бачите? За одну кнопку візьму. Бо ви ще не знаєте, як він працює. Налаштування. У нас тут сила, швидкість, відстань. Ну, силу можна якось ось так. А швидкість на один, відстань максимальна хай буде. Далі. Кладемо кнопку, відключаємо. І ось. Це без модів. В Україні взагалі зараз моди не знайти. По.